На рингу Богдан Музика, боксер з міста Волочиськ Хмельницької області. Він здобув перемогу в першому поєдинку на восьмому турнірі з боксу пам'яті Павла Дмитрієва, який проходить в Рівному. Хлопець займається боксом півтора року. Каже, перемогою задоволений, а поєдинком ні.
Бій нормальний, але міг би я би лучше. Емоції дуже добре, трошки хвилювався, але так все нормально.
Звісно, задоволений, раз він отримав перемогу, я задоволений, але я по бою бачу, що він міг би набагато краще виступити. Ну, але отримав перемогу і молодець. Ми вперше на цьому турнірі. Дуже, дуже дякую, що нас запросили, дуже гарна організація.
Ще один переможець у двобої – це Владислав Волчко з Вараша. Боксер вже має у своєму арсеналі 10 медалей. Каже, не збирається на цьому зупинятися.
Спочатку в першому раунді трохи під кінець дуже дихалка, ну, трохи задихався. Потім трошки відпочив хвилину, в другому раунді вже було трохи легше, а третій вже витягував. Я займаюся боксом 2 роки приблизно. Мені зараз 13 років, я прийшов в 11. Плани на цей турнір — виграти перше місце, дойти до фіналу і вибороти його.
Турнір присвячено пам'яті Павла Дмитрієва, який майже 40 років тренував боксерів у Рівному.
Він був прекрасним тренером, в нього були хороші вихованці, в нього в свій час був призер Радянського Союзу. А от про що говорить, тому що в свої 70-ті роки мати призера Радянського Союзу з Рівного, це було надто. За своє життя, скільки він відпрацював, в нього 67 майстрів спорту.
Дружина Павла Дмитрієва, пані Тетяна, каже, приємно вражена, що пам'ять про її чоловіка живе.
Я дуже рада, що пам'ятають його в місті, дуже багато людей знали. Я дуже приємно, що завжди Юрій Тарасович робить таке свято для молоді, для батьків, що віддають дітей і стараються виростити здорове, сильне наше майбутнє.
Всього у змаганнях бере участь 93 боксера з 5 областей України. Фінал турніру відбудеться 19 лютого. Юрій Чорнобривець, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.